Ймовірного нападника на Тетяну Чорновол сьогодні взяли під варту на 2 місяці. Таке рішення Печерського районного суду. 34-річний житель Дніпродзержинська – п'ятий підозрюваний в цій справі. Проте тільки з його свідчень випливає, що він особисто брав участь у побитті журналістки. Підозрюваний очолює службу охорони одного з підприємств на Дніпропетровщині. До Києва нібито приїхав купувати «Порше Каєн». На відео з відеореєстратора Тетяни Чорновол видно, як такий автомобіль підрізав її машину. А після зіткнення ті, хто був у позашляховику, силоміць витягли Тетяну з машини, побили і залишили на узбіччі. Чотирьом підозрюваним вже обрали запобіжний захід – 2 місяці арешту. Троє з них наполягають, що на час скоєння злочину мають алібі. Четвертий Сергій Котенко переконує, у машині був, але нічого не бачив, бо боявся за своє життя.
Таким чином, на сьогодні у кримінальному провадженні обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою п'яти підозрюваним. Заплановано проведення одночасних допитів для встановлення повної картини скоєного злочину.